Не знаю кому як, а для мене найкраще заспокійливе ароматна випічка.
І я цілком тебе розумію і маю певні сподівання на таланти нашого Чаби Бакоша.
Та. О.
Думаю, що
О.
О, доброго ранку, Ірина, яка ти гарна, красива
він сьогодні нас чимось таким здивує. Привіт, сонечко. Привіт. Привіт.
Вітаємо тебе, чоловіче.
сукня.
Та їй пасує.
Дякую, дякую, дякую. Що сьогодні будемо готувати, Чабіку?
Сьогодні ми приготуємо пиріг со
Так.
Випічка.
сливами. А?
Бачиш, випічка.
А.
Так, ну пиріг зі сливою. Це буде як звичайна, скажімо, а-ля шарлотка, тільки зі
Сливи є.
Ала шарлотка, да?
сливою.
Только со сливами, потому що вот сейчас сезон.
Ой.
Інгредієнти дивись на екран.
Для приготування сливового пирога знадобиться кефір 200 г, борошно 250 г, яйця курячі 3 штуки, розпушувач, мигдаль 100 г, вершкове масло 100 г, ванільний цукор, цукор 150 г, сливи 8 штук, морозиво пломбір 100 г, цукрова пудра, м'ята.
Отже, Чаба, бачу сливу, бачу часник.
Ну що, чесник нам не потрібно.
Що ще не потрібен?
Чесник можемо забрати. Щоб ти не перепутав.
Що будемо робити?
Давай перебивай, будь ласочка, мигдаль.
Бачу горішки.
Мигдаль.
Мигдаль.
Мигдаль. Мигдаль.
Як?
От трошечки сіль,
Давай. Дрібка солі.
Трішки солю.
дрібка солі, сахар. І просто гарно його перебивай. Вместо молока ми будемо додавати кефір. Я обожнюю пироги на кефірі. Вона такий воздушний буде.
Я все додам.
Що ти кажеш?
Добре, добре.
Я вибачаюсь.
Обожнюю пироги з кефіром. Все, давайте.
Працюйте, да?
Працюємо.
Треба труху перебити чи що?
Вот. Що? Да.
Треба труху?
Муку перебий. Да. Вимазуємо форму. Ось так.
В мене готово вже.
Красиво. Да. Молодець.
Що зі сливою робимо? Просто закладаємо цілою.
А сливу, да, от, навпіл розрізай, доставай кісточку і нарізай його дольками. Добре? Що там, як у тебе справи?
Все чудово, маєш піднятися.
Все?
Що ж ти хочеш і масло додати?
Да. Да, я хочу додати.
Може, трошечки ми його поріж дрібнесенько, щоб воно, ну, легше додалося туди.
Давай, перебивай. Да, добре.
Да.
Все, можна?
Ні, почекай, просто, да.
Еще не?
Просто поріж, я його потім додам, да.
Вот так.
Угу.
Все.
Щас буде у нас як справжній дома. Знаєш, от я обожнюю, коли от этот запах випічки.
Випічки, так.
Да. До речі, ти знаєш, британці в Англії так роблять, що коли вони продають или квартиру, или будинок, вони коли перед тим, ну, як прийдуть клієнти, пекуть, щоб коли ти заходиш в дом, щоб пахло домом.
Перед тим печу, так. Я знаю, вони навіть, знаєш, що роблять таку уловку? Вони посередині кухні залишають спечений пиріг, щоб гості могли пригоститися і таким чином, начебто, заманили їх.
Ну да, заманили, да. Тому що коли випікається или пиріг, или випічка, хліб, вона, ну, от, асоціюється ну, з домом у чоловіка.
Затишку. До речі, кажуть, що ще дуже асоціація з домом, знаєш, що надає? Кориця.
Кориця?
Так, давай, додавай тепер.
Вот. Додаємо вершкове масло.
Перебиваємо гарно.
А ти вже додавала
Ні. І борошно, давай спочатку борошно, так.
борошно? Давай. Будемо
Чабулі, а скільки треба сливи
Почекай, будемо вводити повільно.
додавати.
нам?
На повільному.
Сколько? Не
Ну так.
Давай,
знаю, ну сколько хочеш. Ну, чим тим більше, тим лучше, ні?
він же ж буде більш фруктовіший.
Да. Вот, додаємо.
Коротше, різати дольками, викладати на дно.
4, 5, давай 5, п'яту давай.
<clears throat> Що да? Що да?
6.
Ще. Сколько надо?
Можна 6-7 ложечок. Все, досить.
Да.
Тепер будемо розбавляти його кефірчиком.
Кефірчиком, давай. І
Потрішечки вводимо.
потрішечки. А ти як часто випікаєш вдома?
Час.
Часто?
Кожен тиждень. Мені здається, навіть іноді двічі на тиждень.
А що ти, а що ти, що ти саме більше любиш пекти?
Все печу, Чабіку, печу все.
Шарлотки?
Шарлотки, якісь шоколадні кекси, брауні, до речі, нещодавно робила.
О, брауні. Брауні вкусно.
Так.
А ти колу додаєш брауні?
Ні.
Ні?
Ні, та, слухай, я ж, знаєш, ще із серії, щоб максимально корисно для дітей, ну, максимально, як можливо.
Мені кажеться, ще треба, ні? Трошечки.
Зараз, зараз.
Давай, щоб не мало було.
Ну, можна. Угу.
О!
Давай на маленькому вогні ще.
Давай. От ще давай.
Щоб ми багато. Ну, давай, да, давай, да.
Да, щоб було гарний, гарний пиріг у нас.
І ще давай дві ложки, так. У нас кефір є, так що можна додати.
Все, да, давай, вот так. Достатньо?
Боже, хто цю форму таку робив?
На кефірчика трошки доведи.
Це Чаба, ти робив цю форму.
Долий.
Що я робив, Костік? Я вимазав.
Все, все, все.
Каже, що пергамент не класно покладений, непрофесійно.
Да я бачу, що ти.
Непрофесійно.
Все.
Ну, next time ти будеш робити.
І ще трішки.
Ні-ні-ні, дякую.
Все?
Досить, досить. Угу.
Достатньо? Ну, кажеться, достатньо.
Так.
Красиво. Ой, молодець. Ти як справжній кондитер.
А ну, а вкусна слива?
Угу. Ні, не смачна, поклади на місце.
М.
Забери руки, що ти там плямкаєш мене за спиною.
Смачна.
Я все чую, у мене там очі є.
Угу. М. Дуже смачна.
Я знаю.
Давай. Викладывай. Супер. Красиво буде. Давай, і серединку теж.
Та я знаю.
Откуда? Звідки ти знаєш?
Бо я шарлотка для мене це як зранку почистити.
Ну,
Забери руки, почистити зуби. Зробити.
як будто подменили, да?
Не кажи.
Угу.
Інший Костянтин Октябрський, інший.
На юморі уже третій день.
Другий
Тільки сьогодні другий.
А, второй, да.
взагалі.
Все, добре?
Що ще треба, може, покласти?
Ну, просто постав. Максимально нехай буде соковита.
Та ж.
Добре?
Все?
Да.
Ні-ні-ні, не все, зачекай, давай ще покладемо.
Виклала?
Що куди?
Все, Кость?
А ти хочеш одразу заливати? Зараз я от ще тут нарубав.
Мені б шпательочок.
Шпательочок? А вот я вона. Давай.
Угу, давай.
Давай.
Давай. Є шпательочок?
Виливаю.
Костенька, дай
Да.
Зачекай, останні
шпательочок мені.
Да.
два шматочка.
Давай.
Ага.
Клади, клади, клади. Ось сюди.
Все, добре.
Так, ось сюди.
Давай, виливай.
Ой, буде така смакота, друзі. Оцими руками сливу різав. Боже, буде так смачно, буде сіло так по бороді текти.
Кость, ну ти, звісно, міг би і поправити взагалі.
Ну, он не поправильно, нічого страшного.
Ну, ладно.
Вот так відрізаємо.
Від цього пирога ніхто не буде
Ось так.
Воно просто зараз може вилитися, ну добре.
Та ні, я думаю, що
набирати.
Да, виліться.
виліться? Ні.
Він міг поправити, ну, Костя захотів не поправляти. Зато, бачиш,
Що поправляти?
Нічого.
звинуватив тебе.
І от зараз наш сливовий пиріг
Угу. Відправляється в духову шафу.
відправляється от сюди.
Ага.
В духову шафу.
Откроєш?
А, ні. А, так, давай.
Я відкрию.
<clears throat> Десь на 30 хвилин, даже 40, і нехай трошки постоїть, да?
Краще 40.
А може, поки нагадуй рецепт?
Так, так.
А на що ми мигдаль перебивали?
О, ми що, забыли миндаль?
Так.
То давайте досипемо зверху.
Давай насипемо згори.
Да, давай. Ух ты!
Поки ми нічого нагадувати не будемо, адже ми забули покласти мигдаль.
Подожди.
Зачекайте.
Потому что ты меня сбил с толку.
А куди його треба було класти?
В моє тісто.
Понимаешь?
В твоє тісто?
Так.
Тістом надо було класти, да.
Ну, давай згори посипемо.
Ну нічого, ми зараз посипемо, воно гарно посипає.
Да, вот, посипай.
Та зараз зачекай, зараз все буде.
Давай, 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 давай. Дай мені, дай носочок.
Зачекай.
Дай! Та не
О.
Давай вот сюди.
так, ось так береш його.
Нічого. Болтали, болтали.
Ну, отож не треба було болтати.
Да, треба було болтати.
Це болтологія.
Все, супер.
Все супер.
Супер. От сюди.
Давай.
Друзі, отже, нічого не було, ви нічого не бачили. Отак має бути. Ну, взагалі не так має бути, але байдуже.
Все буде добре. Не переймайся. Все.
Угу.
А от тепер ми переходимо на рецепт.
Можеш нагадувати рецепт.
Рецепт сливового пирога. Змішайте всі складники для бісквіта. Покладіть мелений мигдаль і перемішайте. Далі слід налити тісто у форму, додати сливи та випікати пиріг у духовці 30-40 хвилин за температури 180 градусів. Подавайте випічку з морозивом, посипавши цукровою пудрою і прикрасивши м'ятою.
Ну що, подивимося?
Угу.
Так, давай подивимось, навіть спробуємо.
Спробуємо.
Так.
От так. Який гарний.
Ой, як гарно, яка краса.
Вау, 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 вау!
Вау, вау, вау.
Яка краса.
Ще тут чуть-чуть.
Обережно, обережно.
Обережно, обережно, бо будуть опіки.
Не-не-не.
А, ти закрив? Так.
Да.
Все.
Так. А давай вот вдвоем вот так красиво.
Давай. Так.
Давай поднимем.
Ага, підіймаємо. Так.
Ирочка, оп, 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 оп. Все. И вот так.
О, який він файний, наш пиріг розвалюшка.
Він ще гарячий.
Еще горячий, да.
А, яка краса, яка краса, друзі, який аромат.
Все. И вот такий кусочек.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та одразу на 4 частини ріжте все.
Да?
Що там?
Та ні, ми ж поділимося з нашими.
Оп, оп.
З ким?
З режисером, з випускаючим редактором, з гримерами.
Ну, добре, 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 добре.
О, подивіться, яка краса.
О, да, вот давай вот это еще сюда. Это ж, да.
Краса.
Треба було зверху покласти, воно б теж було прикольно.
Що ти хочеш?
М? Що я
Так,
Що ти дивишся на мене?
хочу?
цукрову пудру давай, Костя.
Цукрову пудру.
Будь ласка, бери. Мені, будь ласка, без пудри, він і так солодкий.
Чого?
Я за здоровий спосіб що там, життя чи що?
Ой.
Да, м'ятку. І давай морозиво.
Що тобі дати? Морозиво? О, а морозиво я буду.
Да. Морозиво ти будеш, да?
Так, я буду.
Вот.
Так.
І вот так.
Так.
Вот.
Боже, яка краса.
Ложечку даєш?
Смачного. М?
Ні?
Смачного.
Ой, Чаба, дякуємо тобі.
Ну, мені шкода, що камери не передають ароматів. Обов'язково спробуйте цей рецепт на своїх кухнях.
Дякуємо тобі, Чаба, і продовжимо наш ранок вдома.